Радий вітати всіх небайдужих. У нас сьогодні з'являється заповітний призов. І у нас новий герой тут. Заповітний тепер смачненький. Герої круті. Але розглядаємо ми в першу чергу Халвінтера цього. Це новий конструкт. Ядро в нього традиційне для нових конструктів, тобто міньйонів призиває. Це приємно. Міньйони там більше, ну, приблизно біля 1000 здоров'я виходять на максимумі. Тож цілком нормальні. Що робить? Середній альфа-таунт. Вже добре. Альфа-таунти в нагоді фактично завжди. Десь де знадобляться. Не прям проти кожної оборони, але тим не менше. Альфа-таунт — це приємна річ. Що він робить? Значить, таунт на 4 ходи. Ну, 4 ходи — це вже суттєвіше, тобто, нагадаю, Крампус на 3, Лікуй на 3, наприклад. От Фюржант, цей хутрожант теж на 4. Тож вже краще. Далі контратакує на 120%, але контратакує не того, хто б'є, а випадкову ціль. І це доволі цікава механіка. В тому плані, що поки не зрозуміло, як воно на практиці буде себе показувати, бо ти, виходить, б'єш одним, і в тебе може померти випадково хтось інший. Ти не знаєш, як це буде. Ну, тобто, особливо в атаці, коли це відбувається, то при звичайній контратаці можна хоча б прорахувати, що можна вдарити і не страшно. Якось так. А тут виходить, що ти вдаряєш і можеш щось цінне загубити випадково.
Ну, крім того, від каміння це теоретично теж має працювати. Оця випадкова контратака. Хоча там, певно, не так багато шкоди розраховувати. Не на таку велику шкоду розраховувати. Але далі він понижує, як Лікуй, шкоду, яку отримає, на 50%. Я так розумію, що це зараз мода для таунтів таке вводити. Хоча, в принципі, у Крампуса теж був захист своєрідний. Тобто у Лікуй є таке, у Хутрожанта трішки по-іншому, там просто в одиничку станкувати є шанс. Тобто більш рандомно, але сенс приблизно такий самий. От тепер в цього зниження шкоди на 50%. Тобто пробивати без чистки буде доволі важко. Зі старими таунтами просто є такий варіант, просто і проігнорувати таунт і забрати. І щоб замість диспелера. Тут так вже не вийде, тим паче з контратакою. І забороняє собі себе блокувати. Точніше, ні, забороняє ефекти на себе накладати. Так, забороняє ефекти накладати. І має пасивну здібність від блоку, що приємно. Тобто такий собі цікавий таунт. Єдине, що можна виділити. Ну, по-перше, що 4 ходи. Все ж таки той же Лікуй всього-навсього 3. Якось так. Хутрожан теж 4. Тож, в принципі, це такий більш саппортний варіант. Трішки довше, ніж Лікуй протримається в плані саме таунту. Стосовно контратаки, от коли він в обороні, з цим є нюанс, що все одно, ну, за рахунок зниження шкоди, треба це диспелити. Якби не було зниження шкоди, то от можна було проігнорувати і просто шотерами забрати якимось там умовним Ельзбетом. Два удари попаде, чи там Гарде, чи та ж кішка, наприклад. Тут виходить, зі зниженням шкоди сенсу бити нема, і тим паче з контратакою. Тож диспел потрібен буде обов'язково, щоб це все знімати. Ну, окрім того, 4 ефекти виходить. Тож гномами добратись, дістатися до таунта саме теж буде довгенько, якщо у вас їх не 5 в одній команді. Стосовно команди атаки, з цим простіше. Але там, чесно кажучи, оця контратака не факт, що прям щось особливе гратиме, тим паче випадкову ціль. Тобто вона, звісно, матиме сенс, буде користь приносити, користь відчутно, просто що на це не можна буде якось конкретно розраховувати. Бо зазвичай контратака грає за принципом, що ви знаєте, проти кого ви берете контратаки, вмикаєте її і чекаєте, доки герой вчинить самогубство. А тут виходить, що ви не знаєте, в кого це полетить. Ну і з таунтом це виходить просто один удар. Тобто, якщо шкода буде масованою, то не так особливо страшно буде для того, хто б'є. Бо все одно отримає лише цей Халвінтер. І контратаку відповідно Халвінтер. З цікавих застосувань можна виділити його проти, наприклад, того ж Суньцзяня, якого все ще ставлять на центр іноді, тому що, власне, він не блокується. Тобто Альфа Таунт є, і от це проблема з Суньцзянем, що якби Альфа Таунт класно взяти, але от якщо він вдарить, то Альфа Таунт вже на 4 ходи вимикається. Ну, сам герой з Альфа Таунтом. Тож краще, ніж нічого, але все ще не прям вирішення проблеми. А тут він навіть не заблокується і зможе активуватися знову потім. Ну і ще при цьому там щось забуститься, трішки мани докине, але то таке, то вже деталі. Ну і оці міньйони приємні, особливо в контексті таунта, бо в таунта, власне, йде вся шкода, тож ядро буде швидше заряджатися від того. І додатково, якщо розглядати це як додатковий там буст здоров'я у вигляді міньйонів на 1000 здоров'я, то теж приємно. Окрім того, ці міньйони можуть витіснити паразитів овочів і таким чином не те що завадити їм, але сповільнити їх. Звісно, якщо мегапаразит з'явиться, то вже паразити звичайні, міньйони звичайні не поможуть. Але от з точки зору сповільнити, тобто вони там накладають тих паразитів, вони перетворюються поступово, потім Халвінтер цей час заряджається, доки ще не з'явилися мегапаразити, вмикає і, можливо, виграє пару ходів таким чином до появи мегапаразитів. Загалом нічого поганого сказати про цього героя не можна. Тобто цей герой такий все ж є специфічним в плані, що таунт з легким застосуванням варіантом, тобто багато чого може зацікавити Халвінтера. Будь-який фактично ударник в центрі, який б'є по всіх. Ну, хіба що от Голдріп. Голдріп, звісно, тут не підходить, бо він мітку накладає. А так, цілком можна на інших масовиків. Ну, і сам по собі робить корисні речі. 4 ходи. Тобто, якщо з Лікуєм порівнювати, ну, Лікуй все ж таки більш бойовий, цей більш саппортний. Плюс на 4 ходи. Загалом приблизно відповідають одне одному по силі. Якщо порівнювати з цим хутрожантом, то в цьому плані якось хутрожант виглядає трішки цікавішим зі своїм тим блоком, якщо воно буде працювати. І плюс сповільнення молі Окрім альфа-таунту, воно якби грає одразу. З іншого боку, цей пустить. Тож теж загалом відповідає. Тож я вважаю, що це цілком нормальний герой, якщо зловити, качати можна, якщо вам потрібні, звісно, альфа-таунти, ви вже не втомилися, ви ще не втомилися від цих альфа-таунтів. Цілком можна використовувати. В обороні, не знаю, скільки він гратиме, мені здається, Ліку в цьому плані більш простий. Тому що, якщо це знімати, а знімати доведеться, то й особливо нема проблем. І оце, до речі, імунітет до нових негативних ефектів. Це ж виходить, що якщо Регін вдарить, то він не чистить попередньо нічим. Правильно? Тож воно йому особливо не допоможе. Violet Pods теж, відповідно, спокійно проігнорує. Тут навіть не зовсім зрозуміло, проти кого цей останній пункт. Але все одно його можна сприймати як такий бонус додатковий. Можливо, щось є таке цікаві якісь ефекти. Ну, в принципі, проти того ж Голдріпа, якщо встигнути зарядитися, зміг би допомогти. Але важкувато проти Голдріпа встигнути саме під час альфа-таунту, там за якихось 3-4 ходи. Тому так. Ну, що можна ще виділити, до речі, стосовно цього, що він же контратакує. Ага, і виходить, що якщо б на нього накладалися ефекти якихось отрут, то, можливо, він би контратакував теж. Бо тут контратакує не на атаки, а на шкоду. Тобто, якщо на нього наклали б якусь там кровотечу, умовно кажучи, здоровезну, то він міг би це теж повертати, якби не останній пункт. Тому є такий варіант, навіть що останній пункт йому навпаки заважає. Але, звісно, бажано було б перевірити, наскільки ця контратака працює і на ефекти. Але це буде доволі важко. Це треба проти якихось гномів піти, щоб вони не зняли контратаку, зняли оцей імунітет. Чи на нього вже наклали, наприклад, простіше буде перевірити, що на нього вже наклали якусь отруту, потім вмикаєте його і подивитися, чи буде він при цьому контратакувати від отрути. Отаке. Стосовно загалом порталу, ну що, Сліпосі ситуативний, але нормальний. Цей наче сильний Ironheart, більш простий такий. Теж конструкт. Riverfang одна з топових лисичок. Оркур хороший саппорт з підйомом параметрів, тобто з унікальною фішкою, так би мовити. Який заряджається ще й за 7 з легендарними військами, і там ще проти паразитів якось може протидіяти. Ну і Мілена це взагалі топ-саппорт костюм.
Якщо маєте, певно, маєте з усіляких дошок, то зловивши, можна буде прокачати просто більше, ніж одна штука. Так, ми не туди пішли. І три призивчика символічні, як завжди. Тук. Не те. Я б, в принципі, лисичку хотілося б, залізне серце і Халвінтер теж не завадив би. Оркур з Міленою точно не потрібні. Сліпосі, другий, ну, в принципі, і одного вистачає мені. Якось так. І скриню ще тут відкрили, навіть скриня погана. Однозіркові тренери суцільні. І, певно, це мінімум їжі, скільки могли дати. Ну таке. Тепер давайте що по чату. Привіт, Дмитро, Свейк Сайгер. Привіт, Сергій. Годинкова радість, точніше. Добрий вечір, Сава. Сьогодні також нічого не Ну, мені взагалі щось. Одні трійки і навіть в тренерах. Якась фігня. Завітний кожен раз. Так ні, нормальний завітний. Я не згоден з цим. То просто ненормальні завітні викладають. Це двічі вже було, чи скільки там? Наче двічі було. Це коли він позаплановий. Типу, що є що ловити інше, а людям нема де це ловити, і вони можуть тоді завітний цей призов з якимись старенькими героями. А так вони викладають нових героїв і нові. От, якщо є новий герой, значить це повноцінний заповітний призов. Тому не знаю, що тут не подобається. Тобто, ну, навіть мені, от, наприклад, три герої були б цікаві. Я не можу сказати прямо, що це от такі дуже цікаві герої, які б я знав, де застосовувати. Ну, що вони прям критично мені потрібні якось. От лисичка ця подобається, дійсно. З конструкти, не знаю, поки якось не прижилися, але тим не менш сильні. А от ці три героя, я просто радий, що вже їх маю і прокачав. Тож я не знаю, чому тобі не подобається. Добрий вечір, Будалай, добрий вечір, Льова, привіт, Колян, привіт, Дідрайвер, привіт, Ахірон, добрий вечір, Станіслав, добрий вечір, Перфект. Пеперблю на нього брати, Дмитро. Ну, до речі, можна, вимикає повністю. Ну, хіба що міньйонів буде призивати. Але то таке вже не так суттєво.
Ну, я ж кажу, це герой так не дуже для оборони. В обороні все ж таки його просто будуть диспелити. Той же Хутрожан хоча б сповільнювати буде, той же Лікуй хоча б вдарить навіть без таунта. Тож таке, і Лікує ще отакий важливий момент є, що він же може дозарядитися від удару по ньому. І полікуватися від удару, і ще й дозарядитися. Це так непомітно, але іноді критично. Так, Деймон вартий уваги на обміні душ. Сергій, ну в принципі як, застарів по параметрах, його зараз ситуативне призначення — це блок чогось на кшталт Берні за 6 каменів. В такому контексті він грає. Більше застосувань я йому особливо не бачив. Тож, якщо там є кого на центрі з ефектами блокувати, тоді можна і Деймона розглянути. Але ну, загалом це більше на Берні. Таланти квазіру кидати атака чи здоров'я захист. Здоров'я в пріоритеті і захист другим параметром Херон. Привіт, Еміль. Привіт, Фатанекс. Так, піймав костюмчик на Раміса. Ранкові шаманства не пройшли марно. Привіт, Олег. Ну, так, як же, знаю, знаю. Та відповіді. Женя. Ненормальний, тому що телескопів не зрозуміло, Сергій. До речі ж, портал з міміками буде. Тож можна буде там вхопити тих, кого пропустили. Лисичку. От я теж лисичку хотів, бо я постійно її намагався зловити. Вже не так прямо хочеться, бо вже трішки встигла застаріти. Ну як, не сильно, але трішки так. Ну і синіх, чесно кажучи, вже забагацько в мене, ви самі бачили. Але от хотілося, але вже щось от якось заради лисички призивати, так собі. Тож це обмежимося трьома призивами. Ну, може, потім ще там трішки зроблю раптом. На дурня, як то кажуть. Синього міміка на телескопу так не. Так я ж от і кажу, Сергій, що потім портал буде, де можна буде обирати конкретних міміків, які хочеш ловити. І там навіть тризіркові, чотиризіркові наші міміки якісь будуть. Але я думаю, вони не цікаві. Я їх не тестував, але щось мені є підозра, що вони не можуть бути краще за п'ятизіркових. Тож таке. На обміні душ брати буду, Віктор. Я не знаю, обміну душ поки нема. Я не люблю завчасно це все робити. От обмін душ прийде, тоді й буду думати. Якось так.
Поки я тому про обмін нічого не кажу. Воно ж може змінитися. Я не впевнений взагалі, що інформація про обмін душ є офіційною. Я пам'ятаю, що вони зробили спойлери п'яти героїв, а чи всіх вони робили офіційно спойлери, я не знаю, воно може все змінитися. Це якимось така собі інсайдерська інформація, за яку ніхто не несе гарантій. Ніякої відповідальності. Якось так. Портал міміки щось типу на. Так. А, ну тут стоп, Дмитро, ти ж на беті, ти ж і так знаєш. На турнірі тризіркової міміки. Ну, може бути, може бути. Ну так, це універсальне слово типу. Деякі вважають його словом паразитом, але, чесно кажучи, я от усвідомив, що я його використовую саме в контексті повноцінного слова. Ну що, значить, по Холвінтеру, поки чи Галвінтер, там так не зрозуміло, як правильно перекладати Галвінтер чи Халвінтер. В принципі, обидва варіанти підходять. І ніхто не зловив, тож відгуків нема. За Мігджанта куди ставити? В сенсі в оборону куди ставити? Якщо в оборону, то в кут або на плече. В центрі якось не дуже виходить. Ставлять, але щось не те воно на центрі. Я на війні трьох королівств навіть пробував, щось не оцінив. В куті, в принципі, трішки запізно, в плече саме те, на мою думку. Добрий вечір, Мандарин Сервіс. Без проблем. Робимо огляди. Привіт, Олег. І все. Давайте закінчувати і переходити до турніру хвилин знову ж таки через там 8. Скажімо так, от 45 хвилин, коли буде, тоді турнір почнемо. О, привіт, Романе. Роман, давай вже на турнір. Там вже продовжимо з оглядом, завершимо. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.